БЛИЗНЮКИ, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 1 по 7 листопада. І так, Сонце асцендент, Венера місяць в Близнюках. Це ваше послання, енергія, яка вас супроводжує на цьому тижні. О, пікок. На що звернути увагу близнюкам на цьому тижні? Що входить у ваше життя? Чого остерігатись? Так, як з цим бути, як взаємодіяти? На внутрішньому вийшли дві, окей. Що рівні? Чим порадую вас тиждень? Стосунки, відносини, партнерство, робота, фінанси. І так, близнюки, на дні колоди колісниця, енергія раку. Це, можливо, якась поїздка, щось транспортно пов'язано. Так, просування може йти в соцмережах або, повторюсь, якась поїздка, що має відношення до іноземних культур. Так, щось про закордон. Окей. Чи ви звідкись повернулись? Добре. Чи хтось до вас прямує? Вау! Хто це? Це Соловейко, якщо не помиляюсь. І так, ваги. Ваги? Чомусь ваги прийшли <laughs> на ваш розклад, близнюки. Соловейко, любов всюди суща, звучить послання. У темряві ночі дух солов'я співає свою пісню любові та надії, як посланець світанку, нагадуючи вам, що сонце скоро зійде знову. Ви кохані, а солов'їна пісня яскравості кличе вас на новий рівень самопізнання та єднання зі світлом. Звичайно, є темрява і тінь, але навіть любов і благополуччя всюди, у нібито порожньому просторі і темряві, навіть коли ніч беззоряна. Послухайте солов'я, їхні повідомлення та дозвольте симфонії їхньої пісні нагадати вам, що любов всюди. Відчуйте це в собі і вірте, що ви у світлі наступного дня знову зрозумієте, нібито порожній простір любові та достатку з'являється. Скоро навколо вас знову стане світліше. І так, близнюки, якщо вам здається темно і нічого не видно, і немає просвіту, і ніхто вас не чує, співайте свою пісню, самовиражайтесь, комунікуйте, поширюйте, Виходьте більше в комунікації, проявляйте себе, так? Говоріть про що любите, чого хочете, і ваші вас почують. Ось. Угу. Ну, тому що соловей – це також про те, що, ну, символізм солов'я – це про те, що саме коли ми співаємо свою пісню і самовиражаємось, то в такий спосіб наші нас чують, так? Як люди, з якими нам цікаво комунікувати і далі щось розвивати, так і партнери з'являються, коли ми являємось собою, так? Або навіть вже коли ми знаходимося в партнерстві, часто буває важливо сказати саме те, що відчуваєте, так? Як воно є, без прикрас. Така у вас передмова. На що звернути увагу, лицар жезлів, що навіть якщо є певні перешкоди, ви їх долаєте. Дивіться, як красиво доповнюється солов'я. Ця карта, ви бачите, там темрява. Але є оце палаюче кільце, через яке вона перескакує, оця колісниця. Якщо ви до цього моменту просувались більш повільно, зараз пришвидшуються ваші енергії. І справа в тому, що ви вже осідлали якийсь потенціал, ви в чомусь, в якихось ситуаціях, з якими будете зіштовхуватись на цьому тижні, ви вже вмілі, у вас є досвід, так? І інстинкти вам допомагають, до речі, також. Так, це може бути поїздка, і це може бути приїзд чи поява якогось гарячого запального персонажа у вашому оточенні або персонажки. Так, тут у нас дівчина в циліндрі. <laughs> Цікаво. Знаєте, будуть ситуації підсвічуватися, рішення приходити по мірі вашого просування. Тут важливо просуватися. І, <laughs> вибачте, близнюки, прийшла інформація, що хтось доскакався. <laughs> Прям в десятку мечів. Розумієте? Вскочили. Знаєте, ви потрапили в якесь кільце, в якому вас як зажало з усіх сторін. Якесь, можливо, знаєте, як пастка, капкан, ну, вам так здається, але це ментальна пастка, в першу чергу. Також ця пастка може бути пов'язана з оціночними судженнями чи з вашими переконаннями, але фініш, світанок вже близько. Он, навіть Соловей про це сказав, що якщо до цього ви рухались дещо хаотично, ну, знаєте, Тут, там, тут, там, куди, що, то я відчуваю, що на цьому тижні ви дещо переоціните, ну, не те, що переоціните, передивитесь свою не те, що поведінку, а в цілому тактику. Що входить у ваше життя? О, це ви точно передивитесь. Імператор. Ну, тут вже відходить. Знаєте, розумієте, приходить якийсь прям контроль, дисципліна, стратегія. Можливо, це дійсно якась людина у вашому оточенні з'являється ще, яка, ну, вибудувала свою життєву, скажімо так, лінію поведінки. Тобто це те людина завдяки своєму досвіду має певний статус, так? І от така людина входить у ваше життя, само собою, це можуть бути енергії тільця, ну, чи овен, тому що є лицар жезлів, але тут подивіться, які в нього вуса. <laughs> Ну, дивіться, це якийсь робочий також може бути момент, або момент з людиною, яка при владі, так? Ну, тут при регаліях, можливо. Ось. Шість мечів. Чи ви тут плануєте, взялись, скажімо так, за дисципліну певну, за продумування подальшого вашого розвитку, ну, типу контроль. Схоже на те, що ви взяли своє життя під контроль, тобто управління на себе. Цілком можливо. Іде про це мова, що там теж світанок, близнюки. Ви тут серйозно так стали в позицію, що тепер все залежить від мене і від моєї стратегії поведінки. Ось, повторюсь, також це може бути якась поїздка, плани, так, на перспективу. І також це може йти комунікація з дистанції, з людиною, так, яка авторитет несе за собою. Чого уникати? Чи остерігатись? Я ж сказала, що справедливі ваги були тут. Ну, я ж не оговорилась. Уникати якихось інстанцій державного порядку, юридичного, якихось документів, щось тут на це, не те, щоб уникати, зверніть увагу також, тут потрібно остерігатись якихось структур, так, офіційних структур, якихось законів, документів в тому ж числі.
Опа, туз пентаклів. Як пройти? Дивіться, тут або від вагів сходить якась велика сума, наприклад, чи пропозиція, або є виплата, повторюсь, яка належить, чи сходить від, чи йде в певну структуру і організацію. І тут потрібно буде остерігатись цього моменту, якийсь контракт. Або в кого це партнерство, тут уважно, близнюки. Якщо до вас заявляться ваги приблизно, так, чи хтось такий більш структурний, жорсткий десь, можливо, з принципами, так, чи вас будуть втягувати в якусь історію, яка має відношення до офіційного партнерства, так, до якогось контракту. Цього потрібно остерігатись. Не спішіть приймати цю пропозицію. Обдумайте, як пройти. Вісьмірка кубків говорить про те, що ви вже зіштовхувалися з цією історією. Не наступіть на ті ж самі граблі. Тобто потрібно вийти з цієї історії або змінити тактику, повторюсь. Ну, знаєте, як приблизно це може виглядати, як приходить до вас якась сума, допустимо, так? Виплата, наприклад. І, ну, як зарплатня, допустимо, і ви от на цьому куражі починаєте витрачати. Ну, наприклад, лицар жезлів може говорити про це, що от туди, сюди, туди, туди. І якщо ви за собою прослідковуєте такий момент, що ну, є у вас там шопоголізм, чи от ви витрачаєте велику кількість ресурсів, скажімо, не по призначенню, зверніть на це увагу. Вам потрібно передивитися і змінити тактику. Може говорити про те, що у вас іде зупинка, типу, цього разу стоп, цього разу я спланую бюджет приблизно, так? Чи знову якась буде пропозиція, можливо, це не має відношення, повторюсь, до ресурсів, хоча туз пентаклів цілком говорить про якусь велику суму.
Цього, чого б це не стосувалось близнюків, кожного це буде своє, це щось суттєве. Це з цим ви вже зіштовхувались, але цього разу не потрібно діяти хаотично і поспішно, а продумати свою стратегію поведінки, як працювати з цією можливістю, з цією ситуацією чи з певним потенціалом, скажімо так. Угу. Дивіться, паж мечів. Вам потрібно, якщо це якийсь документ, потрібно все добре продумати, зібрати побільше інформації, тоді переходити до дій. Якщо це якась сума, то також потрібно, чи можливість зібрати побільше інформації, спланувати і тоді вже розподіляти, розпоряджатись цією історією. Якщо навіть це пропозиція з боку іншої людини, також уточнити всі деталі необхідно. Хтось може піти в навчання ще. Є також ця інформація з близнюків, що, ну от, Фігаро тут, Фігаро там вже не актуально. В якийсь момент ви зіштовхуєтесь з тим, що вам потрібно, так, набути певних знань, освоїти щось, розширити світогляд, можливо. Так, на внутрішньому. Дивіться, у вас два тузи. Вау! У вас тут якийсь абсолютно новий початок. Ви тут готові, готові. Вас щось сильно надихнуло, але в мене є відчуття, що те, що вас надихнуло, цьому передувала якась темна ніч душі чи дуже непроста ситуація, яка змусила вас переоцінити свою поведінку. Тому тут туз мечів, туз жезлів, ви чимось сильно замотивуєтесь. Прямо поставите намір, у вас є натхнення, можливо, ви в книжку якусь ще читаєте паралельно, яка дає вам інсайт, так, чи розуміння, чи щось вивчаєте, повторюсь, і ви цілком, знаєте, таке враження, що те, що ви освоїте, чи ту інформацію, яку ви отримуєте на цьому тижні, вона дає вам краще розуміння вашої поведінки, чи того, як вам рухатись далі. Окей. Вам, знаєте, вам хочеться якогось нового початку, хочеться нових вражень в тому ж числі, але десь ви розумієте, що для початку потрібно налагодити, так, ту ситуацію, яка тут і зараз перед вами, чи ті питання, які, ну, такі більш побутово-життєві, чи робочі в тому ж числі. Маг. Кажу, маг майже всім виходив на цьому тижні. Ви тут що порадує? Що переходите до втілення чогось, щось ініціюєте, або це дійсно навчання.
Можливо, це ще й спеціаліст. Дивіться, це теж, в принципі, якась історія про комунікацію або про інформацію. Угу. Читаю в плюс, тому що порадує. Якщо вам не вистачало до цього моменту ресурсу, щоб почати щось, ну, допустимо, ви хотіли навчання, наприклад, чи почати щось, збирали для цього ресурси, обдумували, то на цьому тижні вас порадує те, що ви почнете. А хтось з вас, близнюки, перестане, ну, відійде від, ну, ви перестанете обесцінювати цей свій потенціал, який відповідає за домовленості, комунікації, ось, за, знаєте, якісь свої ідеї, ваші ідеї, ваші думки, вони цінні, ваша ерудиція цінна. Ось. Тут багато чого, в кожного щось своє, але ви от проявите цей голос. Тут хтось обесцінював свій голос. І голос я не маю на увазі як вокальні дані, а голос – це пряма відсилка до самовираження. Так? Тобто, от на що ви витрачали свій дар комунікації? Наприклад, ну просто поговорити приблизно. Да? От, близнюки, якщо ви за собою це спостерігаєте історію, що ви любите багато поспілкуватись, ну, на такі теми різного порядку, різношерстні, так? По лицарю жезлів, наприклад, тут трішечки інформації, там трішечки інформації, і багато комунікацій, які в цілому не несуть за собою ніякого такого, знаєте, ніякої структури, ніякого контексту конкретного, то на цьому тижні ви перейдете до розуміння того, що аби з іншими про щось можна було говорити більш суттєве, потрібно мати про це інформацію, так? Знати щось. <laughs> Я не знаю, про що йде мова. Тут в кожного по-різному. Тобто, щоб сказати слово, воно повинно мати вагу. Я зрозуміла, вага вашого слова. Вау, як красиво. П'ятірка пентаклів – це от дійсно відсутність. Так, але це не є в прямому контексті відсутність, це сприйняття того, що, ну, воно не має ваги, а воно має вагу. Подивіться, імператор. Сила слова. Близнюки. В стосунках є енергія лева, силу, сила волі. <laughs> Йоу.
БЛИЗНЮКИ, ну хто тут на собі сфокусований, на своїй реалізації, то тут у вас все кльово. Ви тут прям берете от те, що у вас є, і фактично через це починаєте реалізовувати свої задачі. Проте, повторюсь, у вашому оточенні може бути лев ще. Відчувається саме лев і стосунки. Хоча не обов'язково. Стрілець також. Сонце. Класно. БЛИЗНЮКИ. По партнерству, по стосункам тут, я б сказала, все навіть дуже круто. В стосунках все прояснюється, проте, повторюсь, в мене є відчуття, що хтось з близнюків сильно на собі сфокусований, або у вас партнер чи партнерка, скажімо, дають вам сил, заряджають вас, мотивують, можливо. Ну, тобто це не завжди про любовний характер, мова не про це. Ви в партнерстві з кимось, хто сильно вас мотивує і заряджає, повторюсь. Тобто є якийсь приклад у вас, у вашому оточенні, я б сказала так. По роботі десятка пентаклів. Ну тут або ви захищені якимось спадком, родиною, або колективним, так? Розумієте, дивіться, це мене не відпускає. Сонце, королева жезлів – це також про самовираження. В стосунках потрібно все прояснити. Якщо є якісь моменти, і себе цінувати в цих стосунках в першу чергу, свою самооцінку. Ага, БЛИЗНЮКИ. Цікаво, я не розумію, хто тут з вас. Ну, це не ваша, не зовсім ваша енергія, це полярна вам, скоріше, енергія, але тут хтось може бути егоцентричний дещо в цих стосунках. Я, я, я. З одного боку, ага, оце у вас розгін, БЛИЗНЮКИ. Ви з одного боку, ну, типу, я ніхто, а з іншого боку, я все, так? Ну, тобто, то у вас от такі у вас полярності програються, в мене є відчуття, що то я геній, то я ніхто, ну, приблизно. <laughs> Я не знаю, можливо, партнер також схожим типом у вас, то з хорошою самооцінкою, то в якийсь момент навпаки. Добре, десятка пентаклів.
По роботі. Якась можливість прийде, точно. Чи ви щось розвиваєте на перспективу, але, повторюсь, це від пажа до десятки, там ще є над чим працювати. Або, кажу, ви захищені якимось, ну, не те щоб егрегором, а певною системою. Трійка мечів. Не бачите поки що можливості, можете бути, ну, під опікою, повторюсь, якоїсь структури. Або в якомусь робочому моменті, чи в колективі ви не відчуваєте себе, ну, знаєте, комфортно, чи що вас цінують. Тому в мене є відчуття, близнюки, що хтось з вас сильно перемикається на якусь особисту реалізацію. Ну, тобто ви, по крайній мірі, вже плануєте і задумаєтесь про те, щоб взяти кермо на себе, так, управління на себе. Не там, де ви знаходитесь, а щось почати. Дивіться, по магу це комунікації, це посередництво, це домовленості, так, це реалізація через вміння домовитись. Ваги також. Ваш потенціал тут є. Так, по фінансам лицар кубків. Ну, знову комунікації, обслуговування сфери. Лицар кубків через творчість, в тому ж числі, естетику. Близнюки. Ресурси можуть йти через, повторюсь, або ваш творчий канал по самовираженню, так, через голос, <clears throat> або через якийсь подарунок, подарунки, якісь приємності, тобто це через тих, кому ви подобаєтесь, так, до кого ви знаходите підхід в тому ж числі. Да, це з сім'ї йде, з близького оточення або з якоїсь спільноти ресурс до вас. Через коханих в тому ж числі. Дивіться, по ресурсам все стабільно, база є, базові потреби закриті. І, повторюсь, ресурси можуть входити від сім'ї або від того досвіду, що у вас вже є, від того, що ви накопичили. І тут момент того, як ви це реалізуєте. Ось, тому що тут є замки.
Ви можете більше. Питання, чи ви собі дозволяєте. Тут хтось з близнюків поки що може підзастрягати на родових патернах. Ну, тобто ви користуєтесь приблизно, чи дієте через програми родової системи, ось, а у вас ваш потенціал трошечки про інше тут. Ну, тобто, вам є куди розвиватись, куди рости, але буде весь все момент стояти в самовираженні. Бачите, тут оцей грамофон, чи як він називався? <laughs> Все добре. БЛИЗНЮКИ, вас порадує те, що в якийсь момент у вас з'явиться відчуття власної цінності, ну, в сильнішій мірі, я б так сказала. Тобто якась ситуація, де вам прийшлося побігати, скажімо, чи пошукати вітра в полі, вона <laughs> себе вичерпала. Дякую за увагу, близнюки. Гарного вам тижня. Па-па!